Друзі, їду зараз на адресу, буду купувати півника незламності. Також там є цікавий коник, теж майоліка, є баташевський самовар. Буде цікава закупка, яка обіцяє нам прибуток. Погнали! Так, друзі, вже під'їжджаємо. Сподіваюсь, що ви тримаєте за мене кулаки.
Ось. Вони є. Ну, вони вже, я їх не клала, але вони працюють.
Угу.
От я їх не трогала вже давно, вони давно.
Ключик все в комплекті.
А?
Ключик в комплекті, да, бачу.
Щось там, я не знаю, там все було на місці, і бачите, воно все.
Бачу.
Це просто ми хочемо дом продавати, тому я так.
Можна, да, подивитися? От.
То не картина.
А, все, рамка просто, да?
Ще є картина внизу, я вам там в мене ця ще є.
Пат.
Ну і ці кувшинчики, ці ті самі теж глечики, вони без є три кришки, три без кришок.
Глечички, глечички. Мені більш ось це.
Оце теж дуже, це старинне теж дає. Те саме, да.
Чайочок. Я сам п'ю китайські чаї. Но.
Ну, це в мене невістка, це мені таке колись те саме.
Угу.
Зараз вони діти виїхали, а і воно їм не треба, а воно мені теж не треба. Все, якщо мені треба щось маленьке, таке невеличке для себе.
Я розумію, зараз тоді все домовимось. Угу.
<laughs> Це є.
Я просто сам чаеман, кофе не пью, а именно чаи.
Ну, це таке було воно, в них було воно як їхнє любиме таке.
Почему? Ага, заварничок.
<laughs> Оця така, це мені дуже подобалося.
Може, у когось.
Нам оце там шість тарілочок.
Угу.
Кажеться, що вони всі є, подивитися треба тільки, чи вони всі є. От, ось оці. Ну, це теперішніх часов. Це ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Кофейний.
Шість таких тарілок.
Картина цікава. І кераміка. Таку статуеточку вперше бачу.
Це теж, да.
Угу. Ага, Андріївський собор.
Теж вже воно давно там пилю пропало.
Угу.
Тоже воно давно у нас. Дуже було давно. У нас був свій ресторан, а у нас були ці картини, у нас було ще одна є, де вони, а ще одна мої картини, що якби згадала, я де їх. І ще, ну такі це вже современні, мабуть.
Сучасні бувають, знаєте, дорожчі, ніж. Допомогти?
Давайте оце це десь, просто може вниз піти, де там уже мої.
Давайте, давайте я візьму.
Ні, давайте вниз.
Друзі, що мені вдалося купити на адресі? Так, почну з кераміки.
Ось такий цікавий васильківський коник, майоліка, олененок, городниця, півник незламності. Как раз таки останній півник, що мені попався, теж такого же окрасу. Так, і ось така велика, красива статуетка. Це у нас Николай Чудотворець, Микола Чудотворець. Ну, по-моєму, може, я і помиляюсь. Не силен я в православной или в католической, но наряд у него больше похож на католический. Коростень, по-моєму. Вперше бачу таку статуетку. Но цікаві проходи на Віоліті, в принципі, около 2,5 тисяч вона коштує. Так, купив ось такий підсклянник. Бачите, є посеребрение с чернением. Это у нас бронза. Подарочный подстаканник. В оригинальном футлярчике. Вот такой. Как раз в коллекцию кому-то, хто збирає підсклянники. Так, пара ручок. І купив для себе це для крамниці заварювати пуер та інші смачні чаї. Ось такий заварничок. Китайський, з порцеляни, під чайок. Так, друзі, що ще з кераміки? Ось така тарілка настінна. Теж в мене є очікування по поводу тарілки. Сподіваюсь, що щось цікаве. Ось так вона виглядає ззаді.
Досить реалістична тарілка. Так, з хрусталя мало що купую, але тут я не втримався. Купив за 100 гривень ось таку фруктовницю. І також за 200 гривень купив пару бокалів. Це пара весільних бокалів, свадібні бокали. Дуже красива. Ще була пара без коробки. Ну, вже жалію, що не купив і ту пару, тому що, ну, незвичайний кришталь. За 200 гривень домовились за пару в коробці, бачите? Київський завод художнього скла. Так, друзі, що вдалося купити по фалеристиці? Із радянського була орден Отечественная війна ювілейного зразку та Чорнобилець досить часто зустрічається. І в мене їх більш 10 штук вже чорнобильців. В гарному стані, в оригінальній коробці. Колода радянських карт за 50 гривень купив. А все інше це вже сучасні медалі, нагороди, ордена за героїзм та мужність. Ось така нагородка велика в оригінальному боксі. Так, три тут получается степени, три степени. Тут у нас за мужність та професіоналізм. УСМПА.
Це третя ступень, перша ступень і друга ступень. Я вже дивився на Віоліті. Якщо в розницю, то вони десь там 500-600 гривень в проходах. Ну, я буду все разом продавати ось ці три. Сподіваюсь, за 2,5 тисячі гривень продати, а там вже ринок покаже. Так, далі. От такий цікавий знак. 140 років. Південно-Західна залізниця. Теж в мене є по поводу нього очікування. Сподіваюсь продати не менш ніж за 2000 гривень. Опять же, ну, мои желания это ж такое. По факту может быть и дешевле. Но нигде в проходах не знайшов. В проданих на Віоліті не знайшов. Тому, как би, вирішив, що досить рідкісний. Ось така зірочка. Дуже схожий на зірку Героя Советского Союза. Бачите, ну тут написано, що Герой козацького народу. Номер 11. Так, зірочка така теж на Віоліті проходить від 500 до 700 гривень. Так, ще один знак. Это у нас щит СБУ, Служба безпеки України. Цей знак, бачите, тут є навіть камінці Сваровські. Всі камінці на місці. Теж буду намагатися продати в районі 2,5 тисячі гривень. Може і за 3 тисячі вдасться продати. Ну, во всяком случае, я вас обязательно поставлю в известность, за скільки вдалося мені його продати. Може, хтось колекціонує такі знаки, теж звертайтесь, домовимось. Цей знак дійсно ексклюзивний. Так. Такий знак. Міжнародна академія козацтва. Герой-рятівник. Теж може коштувати від 800 до 1000 гривень.
За вірність долгу і присяге. Всі ці знаки, хоч і сучасні, але всі вони коштують від 500 гривень та вище. Кому цікаво, звертайтесь, домовимось. Ще купив боташівську банку. Стан непоганий, в принципі, ціла, в комплекті. Тільки немає от ручок і тут дерев'яних вставочок немає. А так, в принципі, стан непоганий. За нього я сплатив 1000 гривень. Так, і декілька картин. Ось така масло. Ось така. У людей був ресторан свій, і вони прикрашали декор ресторану. Тото теж працював цілий день. Зараз вирішив відпочити, да? Тасяш. Так, тут у нас Андріївська церква. Андріївський собор. Так. І ще, Анют, не бачила, де картинка друга? Третя. З маленьких.
Там була.
Щось не бачу. Друзі, ще вдалося купити ось такий стяг. Це у нас бархат з лисим. Ну, це такий товар для eBay. Товар для eBay. Купив його за 300 гривень. В общем, скупився на 7 тисяч гривень. Ось така закупка, друзі. От бачу. Бачу. От тут ще такий пейзаж. Картини ці ми домовились по 200 гривень маленькі. За цю людина сама как би захотіла 400 гривень. Ось така закупочка. Так, друзі, трішечки подзабув. Откисали статуэточки в ведерке. Слепой рыбак, рыбачок. Це у нас полонне. І знов птенці такі попались. Тільки я продав, купив мене підписник в крамниці. 6 штук було їх. І от знов попались 3 птенца.
На жаль, без батьків. Батьки подорожче коштують. Так, ось така ваза. Цікавенька, вперше таку бачу. Мініатюрна. І купив ось такий сервіс. Чайний сервіс Коростень. Не хотів брати. Хазяйка вже запропонувала таку ціну, від якої я не зміг відмовитись. Купив за 100 гривень сервіс. Тут, на жаль, тільки 5 чашок. І заварник. Тут є дефект. Ручка, чуєте? Тріщить. От, бачите? А, все, відламав. Ну, вона і так там тріщала. Не знаю, може і хуже зробив, але как би все одно це був вже такий дефект досить суттєвий. Ну, може, я ще й доламав, хуже зробив, не знаю. Ну, навіть кришечка може комусь буде цікаво. Тобто комусь доформувати, чи є, може, одна чашечка та заварник. Ну, хтось да й купить. Сервіс цікавий. Купив за 100 гривень. Ну, в общем, якось так, друзі. Чуть не забув вам показати. Ось такі ще покупки. Кинжал такий. За нього домовились 300 гривень. Запропонував спочатку 200. За 200 людина не схотіла віддавати. Домовились за 300. Такая работа примитивная, но сажала такое интересное. Комусь для декору, в колекцію. Камінець якийсь чорний. 300 гривень.
Ну, за все разом вийшло 7 тисяч. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти.